Протягом доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під ударами окупантів перебували Малі Проходи Харківського району, Стариця та Вовчанські хутори Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Постраждалих від обстрілів за добу не зафіксовано. Близько 17-ї на дорозі між селом Гракове та селом Оспанове Чугуївського району на вибухонебезпечний предмет наїхало вантажне авто. Водій 47 років зазнав поранення та був госпіталізований в стані середньої тяжкості. На Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 7 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки. Станом на 11 листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали 249 дітей. Підлягають евакуації ще 43. Евакуація триває.